Читати чи дивитись? Ось у чому питання. Привіт, мене звати Альона, і ти на моєму каналі про книжки. Сьогодні я хочу поговорити про одну із найцікавіших тем для книгоманів, і це кіноадаптації до відомих книг. Я думаю, що усі любителі книг зараз зі мною погодяться, що далеко не усі кіноадаптації є дійсно чудовими. Але сьогодні я хочу розповісти про своїх улюбленців. І на першому місці у мене в цьому рейтингу це кіноадаптація до книги Стівена Кінга «Зелена миля». Це ті рідкісні випадки для мене, коли спочатку я подивилася фільм, а потім вже прочитала книгу. І я не залишилася розчарованою ні фільмом, ні книгою. Звичайно, книга все одно дає більше подробиць, вона все одно є більш трагічною. Книга все одно є більш емоційною під час прочитання, ти переживаєш набагато більший спектр емоцій, ніж під час перегляду фільму. Але саме фільм «Зелена миля» мене також не залишив байдужою. Усі актори, звичайно, Том Генкс відіграли просто неймовірно. Вони змогли передати усі ті емоції, які, як на мене, закладав Стівен Кінг саме у свій текст. Для мене головною ціллю як книги, так і фільму залишити емоцію, подарувати вам цю емоцію. І у цьому випадку дійсно як фільм, так і книга вони змогли передати усю цю історію, увесь трагізм, усі жахи цього життя. Вони залишили після себе дійсно глибокий емоційний слід. Я вважаю, що саме з такою задачею змогли впоратися і режисери, і актори, і усі ті, хто були причетні до створення цього неймовірного кіношедевру. Тому, якщо ви ще не дивилися цей фільм, але встигли прочитати книгу, я вам також дуже рекомендую, і я думаю, що ви не залишитесь байдужі, і вам так само, як і мені, він дуже сподобається. Наступна книга, до якої є кіноадаптація не менш чудова, ніж і сама книга, це «Загублена» від авторки Гіліан Флінн.
Нік Дан, зараз вся Америка, мабуть, найбільше ненавидить саме вас. Це ви вбили свою дружину, Нік.
Усі навколо казали нам, що шлюб – це важка праця. Тільки не для нас із Ніком.
Як вам відомо, моя дружина Емі Еліот Дан зникла 3 дні тому. Я ніяк не причетний до зникнення моєї жінки. Я нічого не приховую.
У неї були близькі друзі?
Ні, навряд чи.
Ви не знаєте її друзів, не знаєте, що вона робить протягом дня, не знаєте, яка в неї група крові.
Цей тип прикидається, щоб усі повірили, що він не винен.
Він тобі не подобається, так?
Я лише намагаюсь порядно ставитись до тих, хто допомагає шукати Емі.
Я стараюсь вірити, що чоловік любить мене, та я можу помилятись.
Ви бачили раніше того хлопця?
Емі дівчина, яка привертає до себе увагу.
Викрадач має повернути її.
Ви можете це пояснити?
Хочете виграти у цих перегонах?
Ви бачили цю дівчину?
Так, я її пам'ятаю.
Я знаю вас. Ви були серед волонтерів.
Я прийшов допомогти.
Що вона хотіла?
Шукала ствол.
Ми також налякані, але ми прийшли.
Я наче зайва річ, якої от-от позбудуться. Мені здається, я можу зникнути.
Ознака соціопата – це відсутність емпатії.
Емі втратила багато крові, та хтось її змив.
Нащо змивати кров, інсценуючи місце злочину?
Щоб там не знайшли, я думаю, ваші справи кепські.
Я нарешті збагнула, що боюся власного чоловіка.
Я натреную вас, як поводитись, що казати, про що мовчати.
Як дресировану мавпу.
Як дресировану мавпу, яку не стратять.
Ця жінка з'їсть тебе живцем.
Ви били її?
Тобі цього замало?
Усе це ніщо!
Ні, ще раз ні, ніколи в житті.
Ми вважаємо, що Нік причетний до зникнення нашої доньки.
Без тіла та знаряддя вбивства вся їхня надія на ваше зізнання.
Є новини якісь. Ви з Емі були щасливі. Скажи мені.
Ти питаєш, чи вбив я свою жінку?
Чоловік моїх мрій, який здатен убити мене.
А моя версія?
Він здатен убити мене.
Це її слова.
Він справді здатен
убити мене.
Чули вислів «проста відповідь зазвичай найправильніша»?
Я ніколи в це не вірила.
Загублена.
Девід Фінчер, режисер фільму «Загублена», який має одноіменну назву, він дійсно зняв неперевершений фільм. Це також той випадок, коли я спочатку подивилася фільм, а потім насправді випадково знайшла книгу. І для мене це було дійсно відкриття, тому що сам фільм мене тоді, я пам'ятаю, дуже вразив. Я дивилася його до другої ночі і прям така: вау, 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 як цікаво! А коли я потім ще прочитала книгу, я була взагалі в повному захваті. Мені дуже сподобалось, як режисер зміг передати усю напруженість, усю інтригу, просто повністю сюжет, який практично до дрібниць повторювався, різноманітні дрібнички, які режисер зміг утілити у кіноадаптації, які були у книзі. І для мене, як для читача і поціновувача саме книг, мені здається, що ця кіноадаптація також вийшла дуже-дуже вдалою. І тут, мені здається, були взагалі не зайві деякі дрібнички, які режисер додав, так би мовити, від себе, такі родзиночки, тому що все одно основний мотив, основний сюжет, самі персонажі і актори змогли неймовірно відіграти, неймовірно передати усе те, що головні герої книги переживали, той сенс, який вони несли через усі сторінки книги. І мені здається, це досить вдала комбінація, коли режисер Недалеко відступає від сюжету книги, але тим не менш він повністю передає усю атмосферу, яку автор хотів передати у своєму романі. Тому, говорячи про «Загублену», якщо ви не читали або не дивились, я раджу вам також і почитати, і подивитись обов'язково. Наступне – це «Великий Гетсбі» від Фіцджеральда.
Я скажу вам істинну правду. Істинну правду про себе. Мої батьки були дуже заможні люди з Середнього Заходу. На жаль, вони вже померли. Я жив у всіх столицях Європи, колекціонував коштовності, полював, малював часом. Далі прийшла війна, друже. Усі союзницькі держави нагородили мене орденами.
Майорові Джею Гетсбі за виняткову відвагу.
За виняткову відвагу, саме так.
Чи все це було правдою? Гетсбі. Він щиро вірив у свою щасливу зірку. Та мене не відпускало бентежне відчуття, що він щось приховує.
Гетсбі. Хотів би я знати, хто він такий і чим живе.
Гетсбі? Який Гетсбі?
Хлопче мій! Містер Карой, це мій добрий друг Мейер Вольфсгайм.
Я чув, ви шукаєте партнерів для бізнесу?
Але це тільки поміж нами. Ви зрозуміли? Вас.
Якби ми могли взяти і втекти.
Те, що я чула, просто шокує. Тепер усе зрозуміло.
На жаль, минулого не повернеш.
Ви так Ще як повернеш.
Ця історія, на мою суб'єктивну думку, у фільмі зобразилась навіть краще, ніж у книзі. Я думаю, що зараз багато хто може забити мене тапками, але я вважаю, що у фільмі вийшло набагато яскравіше передати усе, і просто, можливо, через те, що це було візуально для мене більш яскраво. Але це й той випадок, коли фільм майже повністю, повністю віддзеркалює книгу. Тому, якщо ви читали або дивились, я пропоную вам обрати щось одне. Тому що фільм дійсно, він практично дослівно усе розповідає так само, як і у книзі. Можливо, я щось втратила, тому що читала і дивилась я досить з великим проміжком часу, але коли я спочатку читала ще у школі, а потім подивилася фільм, для мене це дійсно були майже однакові історії. І якщо говорити саме про фільм, мені здається, це просто вау-ефект, коли режисер зміг повністю передати усе і навіть додати Такої більш яскравості цьому тексту, так би мовити. І в цьому випадку фільм мене вразив набагато більше, ніж сама книга. Але, тим не менш, кіноадаптація чудова, книга чудова, історія також неймовірна. І тут я звертаюсь до всіх поттероманів, але книги, звичайно, просто вау! Я обожнюю Гаррі Поттера, усі книжки про Гаррі Поттера просто любов. Але тут я хочу відмітити, що фільми також є моїми улюбленцями. У мене є така традиція, ми з моїм коханим передивляємося Гаррі Поттера саме перед Новим роком. Це в нас така традиція, яка починається з Дня Святого Миколая. Це якийсь такий стартовий пункт для нас. І ми передивляємося усі частини. Мої улюблені – це перші чотири, його улюблені якраз з п'ятої до кінця. І я вважаю, що ці історії, як фільми, так і книги, вони просто неймовірні. Читала я книги ще у дитинстві, ще до того, як вийшли фільми, але я пам'ятаю свої враження, коли я вперше подивилася фільми, це просто було вау. Я пам'ятаю свої враження, як я читала ці книги, і це також було просто неймовірно. Зараз, будучи вже дорослою жіночкою, так би мовити, я мрію зібрати неймовірно гарну колекцію ілюстрованих видань Гаррі Поттера. Вони є різноманітні, вони є з гарними ілюстраціями. Я бачила книги, навіть коли ти відкриваєш, і там якісь фігурні такі об'ємні вирізки, які ілюструють якісь події із книги. Ну, Гаррі Поттер – це просто любов. А яка ваша улюблена частина Гаррі Поттера? Поділіться зі мною у коментарях. Моя – це філософський камінь і кубок вогню. І тут від Гаррі Поттера переходимо до Володаря Перснів. Тому що, як на мене, це також неймовірні історії, неймовірні книжки, неймовірні кіноадаптації. Читати Володаря Перснів Толкієна мені було досить складно, тому що почала я його читати у 13 років. Я думаю, що це не була правильна література для 13-літки, але перечитавши, подивившись, я думаю, що дійсно і книги, просто увесь цей світ, він настільки складний, ну, неймовірно передати це у фільмах так само неймовірно, як це було прописано у книжках. Мені дуже подобаються фільми, мені дуже подобаються фільми про Хобіта. І це, до речі, ще одна традиція, які ці фільми ми передивляємося після Нового року, починаючи там з 1-2 січня, у нас починається просто період Володаря Перснів. І останньою кіноадаптацією на сьогодні це «Дівчина з татуюванням дракона». Адаптація роману Стіга Ларсона, і, як на мене, це також саме той фільм, який майстерно передав прекрасну книгу. Актори, зйомки, кольори, просто передача усього дійсно вийшла неймовірною. Мені дуже сподобалася книга, так само, як я була у захваті і від самого фільму. Якщо ви ще не читали книгу, але вже бачили фільм, я дуже раджу вам прочитати книгу, тому що вона все одно доповнена своїми подробицями, вона більш детальна, усі герої розкриваються значно більше, але тим не менш це зовсім не псує враження і від фільму. Це саме той випадок, коли ти із задоволенням подивишся і фільм, і прочитаєш книгу. А які ваші улюблені кіноадаптації, які ви вважаєте були найуспішнішими? Я буду дуже вдячна вам за якісь рекомендації до перегляду або до прочитання. Мені здається, тема кіноадаптації є дійсно дуже цікавою, і просто порівняти те, як режисери змогли відобразити, зобразити і взагалі продемонструвати усе те, що відбувалося у книзі, і при цьому не втратити шарм книги, не втратити подробиці, які дійсно мають своє значення, мають важливе значення. Ну, це для мене просто дійсно шедеври, як кінематографу, так і книжок, коли режисери можуть усе це втілити у життя і не зіпсувати враження про фільм, не дивлячись на те, що вони зняті по надзвичайним історіям книгоіндустрії. Сьогодні на цьому все. Я з нетерпінням буду чекати ваших коментарів і до скорих зустрічей!